Які точильні камені для заточування ножів варто купити на сайті Aliexpress, а які краще не купувати? Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде дуже цікаве відео і корисне, тому що досить часто я отримую запитання саме по точильних каменів, які купити, де купити, які зернистість, яку зернистість обрати. І так, справа в тому, що на сайті Aliexpress є дуже великий вибір точильних каменів, водних і алмазних. І колись я вирішив протестувати різні виробники і купував різні камені від різних виробників, тестував і шукав так найкращий комплект точильних каменів. Я, звичайно, його знайшов, знайшов, але є певні нюанси. Хто працює з Aliexpress, вони знають, що однакові фотографії в різних виробників, в різних продавців ще не означає, що буде одна і та ж сама якість товарів. В моєму випадку так буває досить часто, коли купуєш там, наприклад, ми купували шапку для волосся для дружини, вона помила голову, наділа ту шапку, і та шапка ну, просто неймовірно швидко впитувала воду. І нам дуже сподобалася ця якість, і ми вирішили купу-, ну, придбати тих шапок декілька на подарунки. І коли ми вирішили їх купувати, нам запропонували там в підборках інші, інший товар, тобто таку ж саму шапку, така ж сама картинка, все абсолютно ідентично, а ціна дешевша. І ми вирішили, оскільки брали їх декілька, зекономити. Придбали, прийшли шапки, а вони зовсім іншої якості, якості. Пошиття все абсолютно ідентично, а от якість тканини інша. Є досить хитрі китайці, тому майте на увазі, якщо ви відшукали якісь точильні камені, вони вас влаштовують, тоді зосередьтеся на цьому продавцеві і купуйте вже там, де ви знаєте і перевірили якість. Ось такі бувають ситуації з каменями. Але я рекомендую купувати не тільки в одного і того самого продавця, а ще й обирати, якщо ви з нуля щось шукаєте, брендові магазини, тобто офіційні магазини від виробника, де є якісь помітки, наприклад, так як ось на цьому камені написано sytools, щоб вас не обманули. А чому? Тому що а, ось цих а, заводів, які виготовляють ось цей саме цю пластину з напиленням алмазним, я думаю, на, в Китаї є досить багато. Так само є різні заводи по виготовленню, напевно, ось цих бланків. Тобто китайці можуть купувати ці бланки в одного і того самого виробника, але наклеїти зовсім іншу пластину, і якість буде відрізнятися. Ось такі ситуації бувають. Тому, коли я почав експериментувати з а, каменями, тобто купувати різні камені в пошуках найкращого варіанту, я дійшов наступного висновку. Спочатку ми поговоримо про водні. Як бачите, у мене є і водні камені, і алмазні. Масляних не було, в принципі, в продажу я не знаходив на Aliexpress, тому обмежився ось цими варіантами. Водний камінь має свої переваги, в принципі, алмазний має свої переваги.
Але з водними каменями треба бути дуже і дуже обережним, тому що справа в тому, що вони досить часто просто висипаються. Тобто ви заточуєте і їх вистачає буквально на одне заточування, або вже в процесі першого ж заточування появляється виямка і потрібно виправляти цю виямку, сточувати, вирівнювати камінь. Це якби такі нюанси. Бувають ще нюанси, коли вони приходять побиті, бувають нюанси, коли вони приходять різної товщини, а буває навіть на скошені, тобто вже з коробки їх потрібно поправляти перед тим або вирівнювати перед тим, як заточувати цими каменями. Тому якщо ви якби шанувальник водних каменів, от з Aliexpress працювати в цьому випадку досить складно. Але є один цікавий дуже випадок. От не, буквально недавно, це декілька років тільки, я знайшов, не знаю, можливо, два це роки, знайшов ось такий комплект каменів. Це двісті сорок, шістсот і одна тисяча гріт. Вони продаються в магазині sytools. Але написано ось так, назва каменя. Я їх бачив тільки в цьому магазині sytools і на Amazon, на Amazon сайті вони представлені також тільки від компанії sytools. Саме так називається магазин на Amazon від компанії sytools офіційний. Тому я роблю висновок, що ці камені також від sytools. Але нюанс в тому, що коли я замовив ось ці камені, а вони йшли в комплекті з точилкою sytools Beast, вони мені сподобались менше, ніж ось ці. Тому, якщо ви любитель водних каменів, я рекомендую зосередитись на ось цих каменях. Тобто вони досить хорошої якості, вони дуже повільно сточуються, добре працюють. Але зараз розкажу ще про один нюанс. Справа в тому, що грітості цих каменів вистачає тільки на чистову заточку. Тобто обдирочного каменя тут нема в комплекті. Ось цим каменем двісті сорок гріт вам прийдеться працювати дуже довго, щоб, наприклад, сточити п'ять градусів. Там, наприклад, у вас було, був ніж заточений під тридцять п'ять градусів, а ви побажали тридцять зробити. Вам прийдеться довго точити. А виправити якісь там сколи чи замини ось цим каменем, ну це взагалі практично нереально. Ви просто а, зіпсуєте дуже багато часу. Тому до цього комплекту я все одно рекомендую придбати два алмазні камені обдирочні. Ось цей чорнова обдирка, тобто коли там дуже таке а, значне затуплення, або просто вбитий якийсь ніж, або скол, або замин, це двісті гріт. А чотириста це коли ви намагаєтесь просто змінити кут заточення, наприклад, з тридцяти п'яти на тридцять градусів. Оці два камені до цього комплекту, і це буде якби ідеальний комплект. Це фініш, це обдирка.
Але обдирочного жодного каменю я не знайшов за всю історію а, якби, тестування цих різних каменів від різних виробників. Вони також йшли в комплектах з а, точилками, і все одно обдирка не така приємна, як на алмазі. Тобто нема, просто альтернативи не, алмазу я не знайшов водних. Масляні в мене є там українського виробництва, косі, вони дуже хороші камені для обдирки, для фінішної заточки, а от водних на Aliexpress, на жаль, нема. Тому фініш є ось такий варіант, обдирка алмаз. А от що стосується алмазу, ситуація наступна. Ось ці камені, це камені від компанії sytools. Я купив їх дуже давно, це був експеримент, я заточував на суху. І цей експеримент тривав майже чотири роки. Там трішки не хватило до чотирьох років. Чому? Тому що з'явився в продажі ось цей набір, вже на бланках з алюмінію, я його придбав, він мені так сподобався, що я вже не повертався до цих каменів. І я помітив, що, звичайно, ці вже втомилися камені за цей час експлуатації, а ці були досить швидкими, тому я вже вирішив не повертатись і так закінчив цей експеримент. В будь-якому випадку цей експеримент дозволив мені зробити висновок, що ці камені від компанії sytools досить хороші. Справа в тому, що якщо ви купите інші камені від іншого виробника, не обов'язково, але бувають такі випадки, що вони просто сточуються ось тут. Тобто дві, там, три заточки. Я не, не, не багато заточував цими каменями. Ну, він досить швидко почалися ось ці такі нюанси, що ось тут він щось стирається посередині, не знаю чому. Ну, це камені від цього виробника. Я не знаю, на що це за виробник. Це колись був також експеримент, один з експериментальних каменів. Ось ці камені, наприклад, ось ці, вони також стираються, але от навіть тут видно, але в них ще була проблема, вони відпадають ось тут. І товщини, якщо не помиляюсь, там були різні. А от в камені в sytools в них на три ем скотч він садить ці пластини, тому і товщини каменів відповідають, тобто немає різниці, вони всі по дев'ять з половиною, якщо не помиляюсь. А, тобто вони всі однакові, не потрібно підстроюватися під товщину каменя. І ось ситуації з цими, також видно, що на три ем скотч взяті, а вони ще й не прогинаються. Ось цей пластик, якщо у вас там буде така сильна пружина, він буде вигинатися і ось так буде камінь ставати. З цим такого нема, тому я, якщо рекомендую, якщо є можливість придбати, вони трішки дорожчі на а, алюмінієвих бланках. Тому а, моя порада наступна. Якщо ви відшукали вже якісь хороші камені, можете ними користуватися. Якщо ще не відшукали і з нуля купуєте, рекомендую sytools. Це перевірені мною і різних а, видів. В мене є і ось такі камені, вони відрізняються тільки від цих, як мені здається, тільки шириною. А якість алмазу що тут, що тут, що на цих каменів, каменях була однаковою. Вона хороша і, в принципі, я, коли придбав оцей камінь, вже припинив експериментувати з різними каменями. Ще коли оцими користувався, я паралельно замовляв інші алмази, там тестував, пробував. А вже коли отримав ось цей комплект, попробував, покористувався, мене абсолютно все влаштовує на ось цих алюмінієвих бланках, і я припинив пошуки. І зараз в мене ось це якби такий основний комплект бюджетних точильних каменів алмазних з сайту Aliexpress. Але якщо вам потрібна швидкість, оскільки цей якби робота просувається швидше, але ось цим каменем не зручно заточують маленькі короткі ножі, там, наприклад, навіть складний якийсь ніж в десять сантиметрів вам буде незручно ним точити. Цей більш універсальний. Цей, він просто пришвидшує роботу, якщо ви там довгі якісь леза хочете приточити, звичайно, цим буде швидше воно проходити весь процес. Повторюсь, як, якщо ви побажаєте зекономити і на таких бланках, пластикових замовити, різниці в алмазі не буде. Є різниця тільки в ось цих платформах. Ось ця більш якісна і вона більш така стійка до згинів. Ось ця платформа. Тому висновок наступний. Якщо ви побажаєте купити водні камені, у мене тільки ось цей варіант для вас, як варіант. Всі інші я просто не можу рекомендувати, не хочу рекомендувати. Мені цей, мене цей влаштовує в якості фінішної заточки, в якості обдирки все одно алмаз. А щодо алмазів, я рекомендую камені від sytools. Мені вони подобаються. Я не знаю, вони найкращі, не найкращі, можливо, десь ще є кращі за такі ж гроші. Але мене влаштовує якість, мене влаштовує ціна, тому я зупинився на ось цьому комплекті. Що стосується комплекту, тут буде для кожної ситуації свій варіант, але ось цей комплект, він універсальний і на всі випадки життя. двісті гріт він для чорнової ем, заточки або для того, щоб зняти а, там сколи, виправити якийсь вбитий ніж або замини, все це робиться ось цим каменем. У мене двісті гріт. Якщо я планую просто змінити кут заточування ножа, там, наприклад, з тридцяти п'яти на тридцять градусів, я використовую чотириста гріт, і ці камені, вони в мене як обдирка. Наступний камінь вісімсот гріт, він, в принципі, в мене якби проміжний камінь, тому що якщо я побажаю зробити зеркальний блиск на ножі, мені зразу ж точити цим каменем в тисячу п'ятсот гріт буде дуже довго знімати риску від чотириста гріт. Тому ось цей камінь вісімсот гріт, він в мене проміжний. Далі камінь тисяча п'ятсот гріт – це фініш. В багатьох випадках для кухні цього фінішу достатньо, дехто навіть надає перевагу такому більш агресивному різу після каменя в тисячу п'ятсот гріт. три тисячі гріт – це вже більш така чистова, чистове заточування, і цей різ більш такий ніжний, плавний. Він мені подобається більше, але, повторюсь, є любителі ось такого більш різу після тисячі п'ятисот гріт. Тому ось ці два камені чотириста і тисяча п'ятсот гріт я найчастіше використовую в заточуванні домашньої кухні. Тобто, коли ніж а, навіть дуже сильно затупився, там нічого не потрібно ем, виправляти. Я просто проходжусь ось цим каменем, а потім тисяча п'ятсот гріт. А якщо він просто затупився, тоді ось цей один камінь тисяча п'ятсот гріт, і ви будете просто постійно підточувати а, свої ножі. Не, до, не чекайте, щоб він дуже сильно там ваш ніж затупився, і з цього одного каменя вам хватить, вистачить. Ось така якби рекомендація. Це повноцінний якби комплект, який закриває практично всі сто відсотків задач. Я навіть не знаю, були, звичайно, випадки, коли там а, ніж, бували, сколи появлялися на ножі, і мені там писали, що візьми водний камінь і такого не буде. Але я думаю, якби я взяв просто не такий крупний камінь, а більш дрібний і попрацював довше, а навіть алмаз вирішив би це питання. Тобто практично сто відсотків задач виконує ось цей комплект двісті, чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот і три тисячі гріт. Що стосується алмаза. А що стосується водного каменя, тут в нас двісті сорок, шістсот і тисяча гріт, але іншого комплекту в принципі немає, і окремо, якщо не помиляюсь, вони не продаються, тільки ось цим комплектом. Ось таке вийшло відео, надіюсь, воно було для вас корисним. Це я поділився просто з вами своїм досвідом. Щодо ось цих каменів, це точно такий самий камінь, а комплект як ось цей, яким я пропрацював, якщо не помиляюсь, чотири роки. А, інші камені там просто є з точилками йшли, деякі я замовляв, тестував. А, ось тут в мене більшість каменів, які просто ем, зносилися досить швидко. Ось так. А тут в мене деякі камені водні, які я купував окремо, там тестував і підбирав оптимальні а, грітностя, там вибирав, були періоди часу, коли я шукав, який буде комплект швидше працювати, чи мі- з мінімальним а, якби розбіжністю в грітностях. Ну, я дійшов висновку, що от в два рази, якщо двісті, то наступний чотириста, після чотириста наступний в два рази більше вісімсот, після вісімсот в два рази більше тисяча п'ятсот і далі в два рази більше три тисячі. І цього комплекту він максимально швидкий і максимально швидко забирає риску від попереднього каменю. Тобто кожен наступний брусок максимально швидко забирає риску від попереднього, і ви не витрачаєте часу багато на заміну каменів, якщо ви берете повний комплект там з мінімальним відстанню між зерном. Ну ось це такого висновку я дійшов, і в принципі я неодноразово бачив в інтернеті, що багато хто пропонує якраз ось таку послідовність каменів, щоб кожен наступний був в два рази крупніший від попереднього. А ще один є нюанс з каменями а, з сайту Aliexpress, але я запишу окреме відео, це те, як а, правильно ними користуватися, щоб продовжити їх термін експлуатації, тому що дуже важливо правильно почати і, в принципі, далі важливо користуватися, оскільки це не повний алмаз, тобто там нема три міліметри алмазу, так як на полтавських, наприклад, алмазах. А тут просто пластина і на ній напилено ось цей алмаз. Тому важливо зберегти його, цей алмаз, і правильно його використовувати, щоб він прослужив вам максимально довго.
Запишу це відео пізніше. А зараз щодо а, тих каменів, які я рекомендую, я залишу в описанні під відео для вас посилання і на цей комплект, і на цей комплект, і на цей, і на цей поширше в тридцять міліметрів. Хто побажає, може скористатися моїм вибором. В кого є власний вибір, можете користуватися тим, що ви вже відшукали, якщо ви щось відшукали. Якщо ви вперше, рекомендую почати з того, що вже провірене. А якщо ви є власником каменів від sytools, можете написати свій відгук, щоб не тільки мій був відгук, а й, можливо, ще хтось користується цими каменями. Напишіть, подобається вам, не подобається, як вам алмази за ось такі гроші. В принципі, все, що хотів, сказав. Всім дякую за перегляд, надіюсь, відповів на всі ваші запитання і надалі буду вже посилатись на це відео, якщо мене будуть питати, які камені я рекомендую, які грідності рекомендую і так далі. Всім миру, добра і любові!